Привіт, найкращі люди найкращої країни. Сьогодні ми разом з дітьми вирушили у невеличку подорож у Київський зоопарк. Не переключайтесь, будьте з нами, ми хочемо показати вам, кого ми там побачили, що ми там робили та як ми провели час. Тому погнали!
Куди ми приїхали? В зоопарк! Кажіть, ура! О, да.
Ось такий красень нас зустрічає тут.
Да, їдемо.
Підписуйтеся, ставте лайки, це мотивує знімати більше відео. Щось небо все більше і більше затягує хмарами.
Большая? Давай, їдемо купляти квиточки, да?
Для пільгових категорій сто двадцять гривень. Вхід для дорослих двісті гривень, для дітей з шести до шістнадцяти сто двадцять, до шести років безкоштовно. Людей немало, але черг немає, всі працюють дуже швидко.
Поїхали.
Отут добре.
Це хто там перші? Не знаєш хто? Мені здається, мавпи. Покажи, де мавпи можуть бути. О, там. Дай подивимося. О, диви, красиво йшли. Є тут? Нема. Дивись, десь вони поховалися всі. Бачиш, нема.
Нема нікого, да?
М-м.
Та немає.
Немає, да.
Немає.
Немає, бачиш, схова...
Алая.
сховалися.
Хто це тут?
Не знаю, мавпи мають бути. Бачиш, нема, вони сховалися. Пішли спати.
Обезьянка.
Да, бачиш, нема. Ну, пішли далі дивитися. Подивися, внизу вон він.
Диви, диви, диви сюди, диви.
Дивись.
Ого, скільки щастя Лавруші.
Маленький.
Як вона робила, обізянка? Тук-тук, а ти як робив? Ти пищав.
Йдемо далі.
Тук-тук-тук. О, побігли.
Тут показані тварини, які занесені до Червоної книги України. Така собі алейка червонокнижників.
Тікай, Марк, паровозик іде. Під'їжджай на цю сторону. То-то ми зараз теж так поїдемо. Спочатку погуляємо, а потім поїдемо. Добре?
Да. Видите, баба Боже.
Марк, повертаємо. Там якісь тваринки є.
Ой. Папа. Папа. Папа.
Вон вверху, диви, він сидить.
Папа.
Бачиш, така птічка з клювом.
Диви, який клюв.
Ото. Да, да.
Ти бачиш? Да, вон сови сидять. Там їх погано видно.
Вон зверху, бач? Пішли.
Я Саша видела одну птицу, но она побежала к дереву. Да, да, да. Да.
Побігли далі. Угу, да, котик, пішли. Вон спить, бачиш?
Є ще ось таке колесо огляду і різні розваги для дітей, але ми тут зупинятися не будемо, бо в нас небагато часу, якщо ще час залишиться, то сюди повернемось.
Туда.
А ось так виглядає карта зоопарку.
Туда.
Там.
Ще знайшли на території ось такий парк юрського періоду.
Тинапа. Оце тинапа. А
Пішли спочатку туди.
ем, туда. Попали. Ой, я
Не дінопарк, звісно, але теж нічого. Ну, Лавруші сподобалось.
Угу. Пішли, ми папу загубили, пішли.
Поки дивилися на мамонтів і динозаврів, почався дощик.
Уду. Туда. Туда.
Да, де папа вже шукає левчика.
Сховалися від дощику, сплять всі.
Тета.
Сфоткати?
Дивись на бабу. Іди, я тобі покажу, іди сюди. Іди на руки, я покажу. Тігра. Бач? Лада, ти бач?
Да, да.
Хто там да? Угу.
Ну що, Марк, круто?
Тут прямо тихо сидить.
Угу.
Как будки, да?
Да, це його домик.
Щось недовольно дуже.
Де мама?
Ось такий красень сидить. Здається, має ще бути другий, десь мають бути гієни, але ми їх не побачили.
Овічку, да?
Пошли, мама, да?
Пішли, мама.
Давай.
Да, да. Ні, якийсь дождик даже капає.
Помахайте мені. Помахай.
Хорошо.
Але далі, да?
І так, хто тут у нас? Слон індійський. Зараз подивимось.
Щас.
На.
Вот в этом же. Вот в этом, вот там вот террариум.
Оце?
Де ба?
Зебра?
Да. Ну ти тут.
Що там, давай подивимося. Черепаха, дивись.
Опаха.
Ага, диви, яка велика.
Красень жираф.
Опаха.
Да, паха.
То я Лола.
Бачиш, тільки далеко-далеко він.
То я.
Бачиш?
Ого, який жираф.
Диви, він іде.
Мам. Мам. Ого, як сюди. Нам сюди.
Бачиш, яка в неї?
Диви, як багато маленьких. Ти бачиш?
А, давай.
Гріють. Поні, бачиш далі? Ми до поні не підемо.
Ти то це.
Поні там маленькі. Ми підемо далі, добре?
Да, да.
Там лами, дивись.
Пока. Кота.
Ось такий невеличкий сувенірчик за сімсот гривень можна придбати. Але ми не будемо, краще на поїзді покатаємося.
Омега. Омега. Омега.
Тут віслючки живуть.
Юго. Юго. Юго.
Такий невеличкий контактний зоокуточок, в якому можна кормити тваринок. Тут, бачу, є качечки, є барашки, є якісь козлики маленькі.
Пошли.
Далі йдемо до нижнього озера, подивимось, що там. Щось нічого такого цікавого тут не бачу.
Це якесь озеро.
Повертаємося наверх, будемо дивитися, де мішки.
Бачиш? Десь мішка там має бути. Пішли, подивимося.
Точніше, не мішка, а ведмедик.
Пішли.
А это мая.
От.
Верблюди сховалися, відпочивають. Конячки. На території є ще батути, дитячі майданчики, є магазинчики, в яких можна придбати сувеніри, і є маленькі якісь такі ларьочки стоять, в них можна купити каву, водичку, ходоги, але нічого такого. Якщо хочеться поїсти чогось нормального, то тут такого немає.
Ні. Ні.
На батут підемо пізніше.
Чуєш, як кричить? Чула, Вруша кричить? Поїхали далі.
Помею.
О, фламінго, дивись, Марк. Зараз поїдемо.
А ось і альпаки. О, тут навіть маленькі є. Такі всі м'ягенькі, прикольні. Йдемо до ще одного озера. Так багато пеліканів. Все, ми повернулися в початок. Зараз біжимо, дочекаємося нашої черги і будемо кататися на паровозику.
О, да.
Туту хто поїде? Ти поїдеш туту?
Вартість квиточка сто гривень, для дітей до дев'яноста п'яти сантиметрів безкоштовно.
Поїдемо.
Їдемо!
Ого, клас.
Поїдемо. Їдемо.
Їдемо. Паровозик іде швиденько.
Запакованная лука.
Він об'їжджає не весь парк, іде тільки через главні вулиці, якщо так можна це сказати, тому що де він може проїхати широкий, щоб людям не заважати, але основні локації показує. Єдине, заважаються мухи і оси, які залітають.
Вон лошадка гуляє.
Красавчик.
Зараз будемо проїжджати слоника, якраз погода наладилася, сонечко вийшло. І бачу, навіть слоник ближче до людей підійшов.
Все зверху.
Також левиця вийшла погрітися на сонечко. Ще тут, бачу, якісь пташки проїжджаємо, в клітках сидять, але ми тут чомусь не були, пропустили, мабуть. Ще має, здається, бути якийсь павільйон зі зміями і пауками, але ми також чомусь туди не пішли, його просто не побачили.
Сидят. Ну ты не
Пішли? Давайте, давайте. Давай, Владі, Марку руку давайте разом і пішли. Того у нас зайняло. Скільки? дванадцять хвилин, да, ми каталися? Вам сподобалось? Да? Класно було? Все побачили? Класно. Ага.
Повернулися до озера, будемо зараз йти вже на вихід.
Пішли.
Чорний лебідь плаває, навіть два бачу. В цілому нам все сподобалось.
Ми вже там були.
Дуже велика гарна територія, вона доглянута, доглянуті тварини, є що тут робити, дітям цікаво. З мінусів тільки те, що немає де нормально поїсти. А так все просто супер. Навіть дощик нам не зіпсував настрій, все нам сподобалось, нагулялись від душі, а тепер підемо десь гарненько поїмо. Марку вже бачу, пора спати. З вас лайк і підписка, з нас нове відео. До зустрічі, дорогенькі. Пока-пока!